Чим доросла людина відрізняється від дитини? Перший пункт – це відповідальність. І так, це е, трішечки дратує. Усі вокруг кажуть, треба бути відповідальною, брати відповідальність за своє життя. Що це означає? Це означає, що у вас є вибір побудувати власне життя, таке, яке ви хочете самі. І вам ніхто не може завадити, ні батьки, ні країна, ніхто. Бо це ваш вибір. Ви можете змінювати, ви можете робити так, як ви хочете. Коли ви звинувачуєте когось, то це позиція дитини, тобто ви перекладаєте відповідальність на них. Вони винуваті в цьому. Можливо, да, є такі випадки, але більш за все людина може коректувати це. Вона може коректувати і змінювати своє життя. Вона може не знати, як це робити, але вона може дізнатись. Тобто спершу треба зробити вибір. Я хочу жити ось таким чином. І це буде позиція дорослої людини. Це не означає, що не треба кохати своїх батьків. Це не означає, що треба від них відмовлятись. Це означає просто, що в них є своя історія життя, свої думки, свій вибір. А у вас, як у окремої людини, є свій вибір. І ви і маєте право жити так, як ви е, хочете. І також є такий пунктик. Доросла людина ніколи не бросає ту маленьку дитину, яка є всередині. У кожної людини є там маленька дитинка, яка відповідає за творчість, за почуття, за якісь емоції, за можливість радіти. І коли ви дорослий, ви дуже ціните це дитинча всередині себе. І ви знаєте, як його задовольнити, як його порадувати. І ви не е, звинувачуєте когось, що хтось вам чогось не дав. Коли ви дорослий, ви самі, самі знаєте, як задовольнити свої потреби.